У Коломиї пройшов семінар з айкідо. Уроки підвищення майстерності коломиянам та гостям із Чернівців і Закарпаття давав сенсей, засновник трьох федерацій східних єдиноборств Петро Ганчак. Володар третього дану десять років поспіль відвідує Коломию. Чотири роки очолював тут клуб айкідо. Цього разу приймав у коломиян атестацію на чорний пояс.
Цього п'ятдесятирічного ужгородця з характерною сивою бородою та зав'язаним у косичку волоссям знають далеко за межами України. Петро Ганчак – визнаний майстер східних єдиноборств, володар третього дану з айкідо, почесний президент Закарпатських обласних федерацій ушу та айкідо. У свій час проживав у Коломиї. чотирнадцять років тому у нашому місті створив клуб єдиноборства «Сакура». Переїхавши на Закарпаття, про коломийських майстрів айкідо не забуває. Щороку проводить тут семінар підвищення майстерності.
Я з самого дитинства займаюся бойовими мистецтвами. Е, свій час я був членом Олімпійської збірної Радянського Союзу по боксу, е, де я познайомився з східними мистецтвами, бойовими мистецтвами. І там, саме там е, я був ознайомлений з ушу. Саме там я вперше узнав про японські бойові мистецтва. У вісімдесят сьомому році я по телебаченню побачив фільм з виступом засновника айкідо Моріхея Уесіби. Я бачив, як він зникає, на нього нападають четверо каратістів, він зникає і з'являється десь в десяти-дванадцяти метрів від них і сміється. І отаке от, мене це вразило. Я зрозумів, що мені треба вивчати це моє мистецтво.
Справу сенсея у Коломиї продовжує Дзвенислава Ганущак, колишня вихованка майстра східних єдиноборств Петра Ганчака. Уже десять років сама навчає дітей, підлітків та дорослих. Вона ж і організовує подібні зустрічі володаря третього дану з початківцями та майстрами айкідо. На час перебування у місті сенсея стає теж ученицею.
Те, що ми вивчаємо в нашому клубі, це одне, а коли приїжджають люди з інших міст, з інших секцій, це зовсім інакше, зовсім інакший підхід до технік. Тобто люди розвиваються.
На семінар з айкідо до Коломиї приїхали гості з Чернівців та Ужгорода. Цікаво, що на Буковині Федерацію айкідо Будо Місогі очолює теж корінний коломиянин і теж учень Петра Ганчака Василь Скоропадський. Має другий дан з айкідо, готується до атестації на третій. Тому подібні семінари старається не пропускати. Найближчим часом відвідає тренування шихана майстра сьомого дану Стефана Бенедетті у Києві.
Для початківців вони зразу можуть зрозуміти, наскільки багатогранне айкідо, наскільки багато різних технік, багато різних е, підходів. Тому що одне діло, коли, наприклад, один тренер чи сенсей е, дає ту чи іншу техніку, ті чи інші принципи, і коли дає, наприклад, те, ті чи інші знання е, вищого рівня майстер.
Це зразу відчувається. Крім того, вже для майстрів, чому потрібні такі е, семінари? Знаєте, є дуже багато майстрів, які думають, що вони вже чогось досягли, і на цьому розвиток зупиняється. Це свого роду як супервізія для психологів.
Попри додаткові заняття з айкідо, на семінарі Петро Ганчак приймав атестацію вихованців клубу «Сакура». Роман Сенєв здавав екзамен на чорний пояс.
Ходив і дивитися і на бокс, і на різні там, на карате, але найбільше айкідо припало до душі.
Айкідо – відмінне знання опорно-рухової системи людини в поєднанні з постійним удосконаленням тіла і духу. Це мистецтво бою було засновано японцем у дев'ятнадцятому столітті. Люди, які вивчають давнє японське бойове мистецтво айкідо, найчастіше обирають шлях найменшої агресії, щоб подолати своїх ворогів і відновити гармонію собі. Цікаво, що в мистецтві айкідо практично немає змагань.